Чернігівські діти в ігровій формі керують містом, вирішують важливі стратегічні завдання та отримують серйозні менеджерські навички. Йдеться про бізнес-гру «Я мер». На перший погляд, це звичайна настільна забава, але насправді це тренажер, що навчає дітей певних навичок.
Ми вчимо вчи- мислити стратегічно, де е, підлітки заводять інвестиції, вкладають гроші, вчаться бачити можливості, вчаться домовлятися, вибудовувати відносини. І в такій ігровій формі вчаться працювати саме на результат.
Бізнес-гра «Я мер» визнана однією з кращих розвиваючих ігор для дітей і підлітків за версією Forbs. Поки в одній аудиторії вчаться розвивати своє місто, в іншій підлітки пробують створювати свою справу і розвивати її.
Франчайзинг – це більш така, ну, як би сказати, більш складна гра, але також це про бізнес, це про відносини і це про те, як нам створити невеличке підприємництво, як його масштабувати і як прийти до кращого результату.
Подібні бізнес-ігри також повертають дитину до живого спілкування, адже тенденції великої залежності від гаджетів неабияк впливають у майбутньому на навички взаємодії з суспільством, а останні роки пандемії та онлайн-навчання тільки сприяли цьому. Гліб уже більше як п'ять років захоплюється подібними іграми.
Чому мені подобаються ці ігри? Бо тут розвивається логічне мислення, тут ти навчаєшся, як треба працювати з грошима і, напевно, комунікувати з іншими підлітками, з людьми, в принципі.
Визначатися з професією радять ще змалечку, щоб якомога раніше почати підготовку до своєї мрії. Тож сучасна чернігівська амбітна молодь нині має унікальний шанс в ігровій формі отримати серйозні навички менеджерської справи. Хто зна, можливо, в недалекому майбутньому хтось із героїв цього відео стане прогресивним мером міста-героя Чернігова.